Привіт!
Всем привет! Ви на каналі Ваня і Даша. Сьогодні ми розпаковуємо посилку з інтернет-магазину. Давайте розпаковувати.
Де ми заказували ігрушечку. Получилось дві для Дашуні. Вані був скейт, а Даші ми заказали іграшку інтерактивну, яка називається
Фербі. Давайте розпаковувати.
Да.
Дашунька, давай розпаковуй отак.
Ура!
Ой, ой, ой.
Такі фербі.
О! Він вже працює, він вже говорить. Де в нього тут що? Батарейка. Отут батарейки.
Батарейки тут.
Так. Оригінальний Фербі. Фербі оригінал. Класно співає.
І ще такі.
Вау, привіт! Тоже оригінал.
У нього тут на животику нажимається. І цього теж.
Сміє.
Його можна кормити. І цю теж. І цього теж.
Ага. О-о, перекормив.
Їх ще можна перевертати. Вони, вони бояться. І цю теж. Класні фербі. Кому,
Даша, а тобі нравляться фербі?
Да.
Да, фербі класні.
Кому сподобалося, ставте лайки.
Пишіть відзиви, нам буде цікаво їх почитати. Ставте лайки і підписуйтесь на канал.
На наш Ваня і Даша.
Всім пока, пока-пока.
Пока-пока.